І ще один гуманітарний вантаж прибув до Дніпропетровська, цього разу від ООН та Європейського Союзу. вісімдесят п'ять тонн допомоги доставили трьома літаками та наземним шляхом трейлерами. Гуманітарна допомога далі надійде жителям Донеччини. Вона складається з брезенту, ковдр, термобілизни, спальних мішків, будівельних матеріалів, обігрівачів і наметів. Усе це надали дев'ять країн Європейського Союзу – Німеччина, Польща, Австрія, Фінляндія, Данія, Франція, Латвія, Естонія та Словенія.
Члены государства Европейского Союза помогают Украине. Моя организация завтра будет эти грузовики распределять в направлении Мариуполя, Дебальцево, Краматорск и, наверное, и в Донецк, где украинцы тоже страдают за линиями фронта.
My full appreciation, appreciation also goes to the Red Cross, U N C H R and UNICEF, who will help distribute this item.
Є С продовжить робити свою частину справи – надавати допомогу найвразливішим. Є С потроїть свою гуманітарну допомогу до п'ятнадцяти мільйонів євро у дві тисячі п'ятнадцятому році, щоб дати людям захист протягом цієї суворої зими та після неї.
The E U, the European Union.